Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Ви вибираєте та, яка вам приглянулася, та, яка впала вам в очі. І будемо дивитися, які підказочки для вас сьогодні приготувало Таро. І так, у нас перший варіант, і дивимося. У нас випадає двічка мечів, яка говорить про будьте обережні. Вона попереджає, будьте обережні, сконцентруйтеся на собі, сконцентруйтеся на якійсь справі. А, але ця карта не говорить, говорить, щоб ви сьогодні ні з ким, ні про що не домовлялися, нічого не підписували. Тобто, от не просто так, вона каже, обережно. Можуть бути нещирі люди, можуть бути якась непрозора справа, додивіться, до, до, вивчайте ту справу, читайте якісь, як би це сказати, коли ви щось підписуєте маленьким шрифтом, все добре перевіряйте, сконцентруйтеся, не робіть, знаєте, в попихах щось. А, я бистренько тут щось зроблю і тут, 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 тут. Обережно. Ця карта попереджає. Попереджає, що, можливо, хтось проти вас. Сьогодні можуть бути такі знаки, знаєте, ця карта, вона ж підпорядкована жриці, тобто таємницям спостерігайте, відчувайте інтуїцію, логічно думайте. І інтуїтивно, і логічно. Тут повинна бути взаємодія між інтуїцією і логікою. Вони повинні сьогодні танцювати один танець. А ні, розум каже одне, а інтуїція інше. Щось тут не те з вами. А, якось так. Ну, сподіваюсь, я попередила вас. Тут може бути, знаєте, вам Всесвіт дасть якийсь знак, що вам зраджують. Чи ваша подруга, чи ваш чоловік, чи ваша дружина. А ви можете цього не помітити. Ось ця карта вас, вас попереджає. Будьте обережні. Щоб потім не плакати. Карта номер два. У нас тут іде трічка мечів, бачите? Ось тут попереджає, а тут вже удар. Ось ця карта говорить про те, що це удар. Удар прямо в серце. Це можуть бути дійсно і любовні питання сьогодні. Вас можуть дійсно скривдити. Чому скривдити? Тому що ви не звернули увагу. До вас, наприклад, подруга вже давно погано відносилась. Ви бачили, що вона спілкується з вашими ворогами, наприклад. Ось, а ви не звертали на це увагу. Ні-ні-ні, вона ж мені каже, вона там робить щось це, вона заради Ну, щось, щось добре вона там робить, тому, <clears throat> тому подібне. Ви не звертали на це увагу, ви далі продовжували спілкуватися з цією подругою. Це все наприклад. І сьогодні у вас цей удар. Вас могли дійсно скривдити, вас могли сьогодні зрадити, накричати на роботі, насварити, принизити. Це карта ось така. Тут порада єдина. Хм. Єдина порада – пережити цей момент, мої дорогенькі. Якось так. Гідно пережити цей момент. Карта номер три. А тут туз мечів. Тут концентрація. Вам прийдеться сьогодні завершити якусь справу. Прояснити якусь ситуацію. Для себе прояснити і вияснити. Добитися правди, добитися кінця, добитися чогось, когось або чогось, розмови з кимось, або е, якогось прояснення в якійсь справі. Ось. Тут потрібно чітко діяти, логічно, з розумом. А, у вас повинен бути сьогодні якийсь план. А, просто так навмання не йдіть. Чітко продумайте свій план, кожний свій крок. Е, мечі, вони дуже чіткі. Якщо ви цього не зробите, ви потратите в двічку, ви потратите в трічку. Ось так, це попередження вам. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Гарного, мирного дня. Все буде Україна!